Просто уявіть собі ідеальний новорічний сценарій. Ви офіційно витрачаєте гроші на подарунки близьким, але всі подарунки, які ви будете дарити, ви будете регулярно юзати самі. І це не жадібність, а грамотна побудова сімейної інфраструктури. Шекелі треба витрачати з розумом. Сьогодні я покажу, як зламати систему новорічних подарунків так, щоб усі були задоволені, і сім'я, і ваш внутрішній гік. У цьому відео буде тільки конкретика, в кінці буде проста формула з трьох питань, і вона відсікає 90% тупих непотрібних подарунків. Ну, кожен новий рік ми або купуємо надто індивідуальні подарунки, або навпаки, занадто нейтральні. В результаті або річ лежить на полиці півроку, або зникає одразу після свят. Наша ідея сьогодні інша. Подарунок – це не просто річ комусь. Подарунок – це елемент спільної інфраструктури. Це якийсь гаджет або якийсь пристрій, який покращує життя всім, створює нові звички, нові ритуали і нові спільні активності. І якщо мислити так, то ви вже бачите, що 80% хороших гаджетів уже створені не для однієї людини. Вони працюють там, де є родина, діти, гості, друзі і ви. Більшість подарунків для себе викликають докори сумління. Більшість подарунків для інших лежать без діла. Але є третя категорія – інфраструктурні подарунки. Вони одночасно приносять радість тій людині, кому ви даруєте, і стають частиною вашого щоденного життя. Це найчесніший спосіб зламати систему. Ви не крадете подарунок у когось, ви купуєте річ, яка працює для всіх, а користуєтеся всі разом. Але найчастіше саме ви. Далі буде 7 таких гаджетів, і це ваша улюблена рубрика з підбіркою гаджетів на каналі Лучкова. Більше того, всі приклади, які я хочу подарувати, я буду додавати в свій вішліст на є-каталог. А у них зараз вже третій величезний розіграш. Розіграш на 30 тисяч гривень, там, де ви самі обираєте свої подарунки. І цього разу знову все максимально просто. Ви обираєте те, що хочете отримати, а є-каталог це розігрує. Як це працює? Ви залишаєте чесний, розгорнутий відгук на будь-який товар на сайті. Додаєте фото цього товару, це обов'язково. І створюєте свій власний список бажань товарів на суму до 30 тисяч гривень. Це мають бути ті самі подарунки, які ви хочете самі отримати у разі перемоги. І головне, кожен додатковий відгук – окремий шанс на виграш. Тобто, хочете збільшити ймовірність, додавайте більше відгуків. Інструкція, як усе зробити, є в описі до цього відео. Переходьте і повторюйте крок за кроком. Повні умови так само під відео, і конкурс триває з 25.11 по 25.12. Прямий ефір розіграшу 26 грудня о 8 вечора. Все прозоро, все чесно, хай вам щастить, а ми переходимо до підбірки. Принаймні хотілося б в це вірити. Перша категорія товарів – 3D-принтер. Подарунок, ну начебто дитині, але це стає вашим хобі. Це подарунок, який виглядає максимально невинно. Ну, типу, хай дитина розвивається, хай вчиться моделювати, хай друкує свої іграшки, а потім приходить момент, коли дитина пішла спати, а ви стоїте перед принтером і дивитеся, як з'являється тримач для кабелю або органайзер під батарейки, і ви вже просто не можете відірватися. Наприклад, мій вибір – це компанія Bambu, або Bambu, я не знаю, як правильно вимовляється. Я обрав модель Lab P1S Combo, це принтер, який дає вам доволі дорослий результат без нервів. Кажуть, що це найкращий спосіб увірватися у всесвіт 3D-друку, так як у цієї компанії все абсолютно автоматизовано. У мене навіть є мрія знімати про це відео, можливо, навіть взагалі створити окремий канал під це хобі. І хто зна, можливо, моїй дитині це так сподобається, що він захоче вчити 3D-моделювання. Ну це ж круто, самому створювати будь-який предмет. Ідеальний подарунок. Наступний подарунок – це просто моя мрія. Це той випадок, коли ти собі це не можеш придбати, але подарувати партнеру – це просто вініловий програвач. І це ж не про звук, це про ритуал. Це про той момент, коли ви сідаєте ввечері, обираєте якусь пластівку, відкриваєте конверт, кладете голку і все. І у вас весь дім звучить інакше. Мій вибір цього разу – це гаджет під назвою Project Primary E. Кажуть, що це найкращий старт, якщо ви не хочете перетворювати це на якийсь там технічний спорт і аудіофільство. І цей програвач просто вмикається і працює без жодних калібрувань, без всіляких додаткових гаджетів з налаштуваннями звуку. І він сам коштує 300 баксів, і головне, без ось цієї голки, яку потрібно замінювати кожні 2 місяці. Це той подарунок, який вже в новорічну ніч почне працювати на ваш затишок і настрій. Ось одразу подарували, розпакували, ви увімкнули і працює. І я думаю, що у десь 70% випадків ту саму першу колекцію пластівок збиратимете саме ви. Наступний гаджет, теж неймовірна річ для подарунку, це проектор. Це подарунок всій сім'ї, але ви станете просто головним кіномеханіком в цій історії. Я дуже довго передивлявся різні моделі проекторів, і мені дуже сильно сподобалося те, що робить компанія XGIMI. У них є дві моделі. Вони дорогі, реально дорогі. Це Horizon Ultra або Horizon 20 Max. І ми ж тестували один з них. Якщо казати в принципі про категорію проектор, це дуже чесний подарунок, бо ніколи не буває конкретно чийсь. Ви його подарували, але все одно дивитися будете разом. Ну, всі дивляться фільми, всі включають мультики, всі хочуть кіно ввечері. І моя власна мрія, яку я поки що не можу собі морально дозволити, це саме XGIMI Horizon Ultra. Я ще раз кажу, ми його тестували, я бачив зображення, які він дає. Це просто щось неймовірне. Я готовий відмовитися від телевізора і поставити замість нього проектор. Він просто ловить фокус за секунду, сам вирівнює картинку. У нього є Android TV, і він не потребує темної кімнати, що для мене дуже важливо. Ну, Я не про це, у мене кімната доволі темна, але у мене стіни жовтого кольору. І що головне, XGIMI легко купується в Європі і в Україні. Вони офіційно представлені. Ще один приклад цікавого подарунку – це VR-шолом. Це, знову ж таки, подарунок може бути або дитині, або підлітку, але юзати буде абсолютно весь дім. І тут що можна обирати? Ну, найпопулярніші – це Meta Quest 3. І, в принципі, VR – це той випадок, коли ви щиро даруєте щось молодшому члену сім'ї, а потім застаєте вже себе о третій ночі в якомусь там Beat Saber, бо хотіли лише перевірити одну пісню або ще щось. Я так зробив минулого року. Я подарував синові VR, ми там придбали деякі ігри, але іноді я використовую, іноді він. Він підходить для ігор, для віртуальних подорожей і навіть для фітнесу. І тут, в принципі, більше додати нема чого. VR-шолом – це доволі прикольний подарунок. Наступна категорія, я думаю, що дуже багато людей про це замислювалося. Робот-пилосос. Ну, це подарунок просто. Подарувати можна і дружині, або чоловіку, ну, тому що це, в принципі, гаджет. Але працювати він буде на вас, на всіх. Якщо говорити, що обирати, найпопулярніші бренди на сьогоднішній день – це Roborock, Dreame і Ecovacs. Найпопулярніший, найвідоміший зараз це Dreame. І знаєте, у кожній сім'ї є речі, які нібито спільні, але відповідає за них хтось один. І робот-пилосос – це саме такий гаджет. У своїй сім'ї за робот-пилосос відповідаю я. За програмну частину, тобто відслідковую, запускаю на смартфоні його я, а змінюю воду в ньому жінка. І це перетворюється на якусь гру. Ви запускаєте його на смартфоні, малюєте карту кімнат, виставляєте розклад, де він буде прибиратися, додаєте зони, де мити не можна, і ви змінюєте режими. І час йде, а кожне прибирання для вас – це як знову якась пригода. Ви просто кайфуєте від того, що зараз ви зайняті якоюсь там справою, поїхали десь в магазин або на прогулянку, і за вас хтось виконує роботу, яку ви не любите виконувати. Це неймовірний подарунок. І найсмішніше, ви реально потім починаєте дивитися статистику, графіки, маршрути, рівень води, тобто пилосос стає вашим маленьким побутовим сервером. Я впевнений, що це ідеальний подарунок сім'ї, він корисний, він економить час усім і він реально потрібен. Але керувати ним будете саме ви. Наступний подарунок, він не один, це набір. Його можна, наприклад, там розширювати або навпаки брати якийсь мінімум. Це набір напіврозумного дому. І не просто напіврозумного дому, а дуже доступного і відомого. Від компанії IKEA. В принципі, IKEA і все, що вони пропонують, це завжди знахідка. Там можна знайти багато чого, що буде корисно подарувати. А ще IKEA прекрасна тим, що навіть якщо у вас в місті немає IKEA, все одно у вас купа компаній в місті або в країні, які так чи інакше, скажімо так, займаються продажем товарів з IKEA. Цього року IKEA зробила дуже круту екосистему. Це набір гаджетів для розумного дому з підтримкою протоколу Matter, тобто екосистема, яка працює з Apple HomeKit. І ось що у них є. Перший гаджет зветься IKEA Dirigera, або я не знаю, як її правильно назвати, Hub+.
Туди входять і смарт-лампи, і датчики з Matter, ну, все, що стосується розумного будинку. Ви даруєте набір, там, наприклад, лампочки, розетки, датчики, і це буде радувати всіх вас. Родина задоволена, бо світло вмикається автоматично, кухня підсвічується теплим тоном, а в коридорі там, наприклад, нічник не сліпить. Але керувати ви будете ним самі і налаштовувати це. Ви можете створювати сцени, ви автоматизуєте ранкові маршрути, ви робите нічний режим, ви будете будувати інфраструктуру, яку потім ніхто більше не буде чіпляти. Запам'ятайте це IKEA плюс Matter. Це найкращий спосіб створити смарт-дім без дорогих брендів і без складних налаштувань. І так, це подарунок для всіх, але й нова іграшка для вас. Ще один лайфхак, доволі банальний, але дієвий – це подарувати ігрову консоль. Це може бути теж або подарунок чоловікові, або дитині, але грати будете разом. До того ж, на деяких консолях є такі ігри, в які треба грати разом, неймовірні ігри. Це може бути PlayStation 5 Slim, вона зараз коштує дешевше, ніж плашка оперативної пам'яті на 64 ГБ. Це може бути Nintendo Switch 2, рекордсмен, консоль рекордсмен, яка продається просто неймовірними тиражами, і всі, скажімо так, круті тайтли, рідні тайтли від Nintendo там гарно граються удвох. І консоль – це найчесніший подарунок. Його дарують або дітям, або дорослим дітям, які перетворюються на сімейну річ. Бо якщо в домі є консоль, рано чи пізно за геймпад беруться всі. У PlayStation це найсильніші сюжетні ігри, у Switch це найкращі родинні та кооперативні ігри. Є ще десь Xbox, там начебто найзручніша підписка. І у реальності це відбувається саме так. Ви даруєте, наприклад, сину або там не сину, або <laughs> дорослій дитині консоль, налаштовуєте її, встановлюєте першу гру і згодом самі проходите половину бібліотеки. І це один із найменш егоїстичніших подарунків, але й один із найприємніших для вас. Давайте підіб'ємо. Який можна зробити висновок? Усі 7 подарунків працюють лише тому, що ви не мислите категорію річ для однієї людини. Ви мислите категорію інфраструктура для дому. 3D-принтер, VR, проектор, консоль. Це не про егоїзм, це про те, що сімейне життя має рівно стільки спільних інтересів, скільки ви самі створюєте. Подарунок – це не річ, це новий сценарій вашого дому. І перш ніж купувати щось, спитайте себе три речі. Чи потрібна ця річ тільки одній людині? Чи вона зробить краще для всіх? Чи є в неї хоча б один щирий сценарій спільного використання? Чи буде вона працювати через півроку, а не просто лежати? І якщо на всі три відповіді відповідь так, це правильний подарунок. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася ця підбірка і вона вам допоможе зробити правильний вибір на ці новорічні свята. Залишаємося на зв'язку. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!